Слухайте, почув сьогодні, президент каже, що ми ввійшли в останню фазу війни. От так він каже. Остання найскладніша фаза. Ось, я не знаю. Слухайте, ну, що думаєте з цього приводу? Тут кажуть, що там вже до зими можуть якісь відбутися перемови, зупинки вогню, вся ця інша історія. Що думаєте, які варіанти цього сценарію? Вирогідність яка?
Ну, якщо мова йде про фазу, то я не почув там фрази «ретроградний Меркурій».
<laughs>
Ну, тобто, ну, це таке. Я думаю, що це заповнення, вербальне заповнення пауз. Справа в тому, що Банкова втрачає ініціативу, взагалі втрачає ініціативу у всьому.
Угу. Втрачає.
Тобто у відчуттях українців Банкова стає п'ятим колесом до воза. Це, ну, от ми бачимо те, що розгорнулося, наприклад, в діях проти конструкторського бюро «Луч». Чомусь вперто його, ну, забетонували як торгівельну марку КБ «Луч», хоча, мабуть, було б все-таки перекласти його на українську, але Бог з ним.
Промінь.
От, ну там можна було б інакше, щось страшніше, <laughs> вразливіше, скажімо. Я б, наприклад, назвав в честь найуспішніших їхніх проєктів або Стугна, або
Ага.
Нептун. Так що тут справа в тому, що держапарат імені Зеленського почав сипатися. Ми бачимо бійки депутатів. Депутати нападають абсолютно на безневинних людей.
Ага.
Вже не по одному, двоє депутатів нападають.
Давайте так, ми просто бачимо поведінку. Ви бачили відео останнє?
Так.
От що вони там роблять? Які в них зарплати? Я ось ще раз, ми платимо їм гроші, в них великі зарплати. Що вони сидять, знімають тіктоки, регочуть, сміються. Ну слухайте, це для цього?
Так. Ні, але де в функціоналі депутата є ходити перевіряти кол-центри? Взагалі втручання депутата в господарську діяльність є порушенням, є злочином.
Ну,
Ці пеньки, звичайно, закінчили Трускавецький університет по прошвидшеній програмі, але, ну, не можна ж бути, ну, свій ідіотизм демонструвати показово.
а вишиванка не врятує, ні?
Тобто, ну,
Вишиванка врятує?
вишиванка тут, звичайно, на певний момент перекриє, так би мовити, Ну, оцю підозру в неадекватності, але рано чи пізно крізь вишиванку ця неадекватність все одно прорве.
Та воно одразу видно, ну слухайте, ну тут якась маячня сидить той Тищенко в цій вишиванці, щось, я не знаю, таке враження, що в них якась своя окрема програма і свої окремі завдання. Тобто, розумію, окремі від завдання цілої країни, цілої держави.
Ну, це називається...
От у нього завдання, дивіться, у нього завдання одягнути вишиванку, сісти і якусь маячню чесати. Інший там прийшов, там розказав, бачив я його інтерв'ю, то розповідав, що йому тесть 800 тисяч доларів подарував, ось зараз він там... Ну, я от по натурі своїй, я анархіст, я не люблю.
Так, але це за наші гроші. Ми платимо податки не для того, щоб вони займалися всілякою маячнею і абсолютно просижували там штани.
За наші!
Користь із цього депутатського, ну, нагадаю, що депутатський корпус 9-го скликання, він уже, так би мовити, на іздиханні. Тобто каденція закінчилась, по суті, і вони існують в Раді тільки тому, що на них поширюється принцип безперервності влади, доки не обрана нова рада.
Ага.
Але, в принципі, вони вже списані народом. Вони вже народом списані. І вони під це списання починають витворяти абсолютно якісь дикунські сценарії, які просто, ну, виставляють Україну в такому негідному світлі, що, можливо, ну, чим ці дії не є діями в інтересах агресора? От питання головне.
Велике питання, слухайте, дійсно. А оця от історія про те, що ту ліберальну, вільну, демократичну країну, яку ми хотіли побудувати, ми вже навряд чи побудуємо, і буде в нас великий Ізраїль. Ну тут одразу всі конспірологи будуть хвататися за цю історію, але ну, мені цікава ваша думка. Слухайте, натягнеться шило на мило, глобус на рибу чи ні? Отут я не розумію, що ми будуємо, куди ми рухаємось взагалі?
Ну, Великий Ізраїль ми не побудуємо, тому що в Ізраїлі ефективний державний апарат, перше.
Ага.
Друге, ефективна економіка. Третє, високотехнологічний оборонно-промисловий комплекс. Де в Україні високотехнологічний оборонно-промисловий комплекс? В Україні державний, по суті, сегмент оборонки, ну, оборонної промисловості майже дохлий. Майже дохлий. Приватні компанії прогресують, набирають, ну, освоюють нові технології, швидко розвиваються. Ми ж бачимо, наприклад, що, по суті, найбільшою оборонною компанією в Україні стала навіть не КБ «Луч», а Українська бронетехніка, абсолютно приватна компанія, яка, до речі, перед війною отримала кілька непоганих замовлень на поставки понад сотні, по-моєму, до 200 бронеавтомобілів. Ну, тут під час війни, наприклад, ця ж бронетехніка виробила 600 мінометів різних калібрів, всіх, ну, всієї лінійки, боєприпаси виробляє.
Угу.
Тобто, ну, сказати, що Зеленський і його команда здатна побудувати ефективну економіку, ні, вона її тільки доруйновує. Ефективний держапарат – ні. Держапарат в нас із державних інституцій більш-менш живі тільки силові. Тобто рятувальники, ну, тобто МВС, СБУ і, звичайно, Міністерство оборони.
Ага.
Все інше це таке, ну, подивитись на Міненерго, заплакати хочеться. Залізниця функціонує, але ми достеменно не знаємо, які там лакуни злодійські позалишалися і наскільки там, ну, фактично розікрадено всі можливі резерви і як там монополізовані закупівлі, з якими збитками.
А коли ми це дізнаємось? Ми колись це дізнаємось?
Взагалі, до речі, оця тема. Якщо вже Банкова заговорила, що вони як Ізраїль, то після будь-якої військової чи війни, чи воєнного конфлікту, чи спецоперації в Ізраїлі проводяться абсолютно глибинні розслідування з покаранням винних, відстороненням і тому подібне.
Ага.
Вони хочуть як Ізраїль, давайте як Ізраїль. Тоді розслідувати доведеться з розмінування Чонгару.
Ага. А там Червінський хоче дати покази.
Ну, взагалі, терор проти військових.
<laughs> Ніхто його не...
Я б хотів би бачити, щоб зараз пачку військових, полковників, генералів переслідували під час війни в Ізраїлі. Оце б я хотів бачити.
Угу. Угу.
Щоб зробив народ з тими, хто хоче переслідувати. Причому переслідують за ефективні дії, а не за неефективні.
Ага.
От в чому справа в Україні.
Ми вже говорили, або покажіть мені доказову базу і вже посадіть його, чи обвинувачте, чи там що ви... Ну, покажіть, або, ну слухайте, або закінчуйте цей цирк. Бо воно вже не, це навіть вже не смішно. Ну, люди, які дивляться на цю ситуацію з тим, з Дудіним, з Червінським, там, з іншими...
Ну, за полковником Червінським не видно ще процесу над генералом Дудіним, який там свідчить теж. Так що, по суті, Банкова мала би не просто позвільняти, а поарештовувати цілу купу своїх всяких синєгубових, а виглядає так, що навпаки.
Мама, не горюй, так.
Менш ефективний керівник залишається при посаді, а більш ефективно судять.
Угу. Да, я розмовляв нещодавно з другом з Миколаєва, який приймав участь ось якраз коли відбивали. Я у нього запитав, а там же ж дали цього генерала.
Генерал.
Генерала, а я запитав, за що? Говорю, Льоха, а тобі дали, говорю, щось? А знаєте, що він мені розповів таку історію? А говорить, а мені подзвонили і сказали, слухай, ми тобі хотіли дати наградний пістолет, але тебе ж не було на місці, тому ми його дали комусь іншому, ну там по полкану якомусь, чи під полкану, там, чи от.
Ну так, але справа то в тому, що, наприклад, генерал Ігор Павловський виграв суд, ну, позов до України в Європейському суді з прав людини за незаконне утримання під вартою. Чи хтось, по-перше, Україна є найбільшим боржником перед позивачами.
Я бачив.
Україна не виплачує навіть цих смішних компенсацій.
Ага.
І ЄСПЛ присудив компенсації за кількарічне переслідування Павловського незаконне 2600 євро. І Україна не виплатить. Вони зараз Банкова ще підніме крик, що Павловський хоче здерти гроші з України, які Україна хоче направити на війну.
Серйозно?
А переслідувати злодюг із Міноборони якось ніхто не наважується. Я, наприклад, є фірма «Львівський арсенал», через яку прокачано 1,5 мільярда майже гривень було десь кудись.
Мгм.
Ні боєприпасів, ні грошей нема, і справи кримінальної нема. От чому.
А ви знаєте, що для пересічних людей справи Дудіна і Червінського незрозумілі? От я вам так серйозно, вони не розуміють.
Не зрозуміли, так.
Незрозумілі. Вони не розуміють, а що в чому суть?
Ну, тому що як можна переслідувати військових, які потрібні на фронті? От як?
А вони навіть не знають за що. Вони навіть не розуміють, за що їх переслідують.
Так, так.
Ну, тобто, офіційно немає вироків.
Так <coughs> Дудін роздав зброю для оборони Харкова. І його за це переслідують. Харків стояв, не впав, тепер він винен.
Так. Угу.
Генерал Марченко, його переслідують. Справи ж по Марченку, який захистив, зараз Верховна Рада проголосувала звернення про надання Героя України генералу Марченку, який справді врятував, захистив Миколаїв.
Не закриті. Угу. Ну, він заслуговує.
Він заслужив це.
Він заслуговує.
Це дуже чесний військовий.
Це не Кошовий, слухайте, це не, ну, отут, от я цю Кошовому дали, а Марченку вирішують, чи давати, чи ні.
Так. Ну так.
Я цього не розумію.
Так суть в тому, що кримінальні справи ні проти генерала Павловського, вже мали би бути відкриті кримінальні справи проти тих, хто їх переслідував, хто їх незаконно утримував.
Ну, то так.
А ні, кримінальні справи ні проти генерала Марченка, ні проти генерала Павловського не закриті. От і все.
Слухайте, а оця історія, от, ну, ми бачимо, і чим більше до весни наступного року, тим менша легітимність ось уряду. Слухайте, але з іншого боку, я бачу так чи інакше, що йдуть процеси на централізацію. На чітку централізацію.
Так.
Що думаєте, до чого дійде отут вся ця історія, централізація?
Ну, вони, до речі, цю успішну реформу почали підривати з 19-го року. А коли з'явилася, пригадайте, коли ця велика загроза COVID з'явився, вони, по суті, почали спочатку вимивати бюджети місцевих громад через дорогущі енергоносії, які вони централізовано продавали, там понав'язували таку схему, що тільки в них купуєш і все.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, така монополька така.
Угу.
Потім змусили фактично місцеві бюджети тратитись на боротьбу з ковід, причому центральний бюджет був величезний і десь він зник, випарувався. Ефективності особливої центральна влада в боротьбі з ковід не проявила. Ну і тепер, коли вони просто, вони ж почали відбирати гроші з центральних бюджетів, ось з місцевих бюджетів ще з 2020 року. І, по суті, зараз була спроба взагалі обдерти як липку місцеві бюджети через те, що мали намір забрати податок на фізосіб військових, який мав осідати на місцях,
Угу.
відібрати в місцевих влади і пустити через, ну, на закупівлю курток по $300, умовно кажучи.
Так. Тих вже, що й купили? Що вже купили.
Ну так, по другому колу або по третьому.
Ні, не купили. Я так розумів, що їх безкоштовно надіслали, а ми їх провели як закупівлю і ще й перевели з літньої на зимову. Ну, тобто воно ще й здорово. Отак, це така схема чи ні?
Ну, судячи з задоволеної морди Резнікова, найтепліша куртка дісталась йому.
Я тоді, коли дивився, якому плескала оця Верховна Рада, я не знаю, я б їм всім там руки повідрубав.
Так. Ні, ми відправляємо у відставку і аплодуємо. Це біполярочка в стилі, до речі, Російської Федерації.
Ну це ж він не західних партнерів крав, це наші кейси. Так ми почали.
Так.
Це наші кейси.
Своїх красти можна. Це ж колгоспне.
Да, своїх.
Колгоспне.
Я не знаю, я не знаю. Слухайте, ну от я коли розповідаю, товариш мені періодично там дзвонить, він же там шостий рік, по-моєму, у Чехії. І він там, що, як справи, там, таке. Я йому розповідаю, слухайте, ну от він мене слухає і питає: слухай, ну а що ж, а як же ж далі? А що, куди? Це взагалі лікується? <laughs> Це взагалі лікується чи?
Це лікується виборами взагалі-то.
А.
І тут же проблема в чому? Що от є свіжа стаття Фукуями, Френсіса Фукуями, такого футуролога, філософа, дуже відомого, великого друга України, до речі.
Угу.
Це саме він свого часу проголосив кінець історії, оскільки такий біполярний світ закінчився. І так от Фукуяма якраз щодо української історії говорить про те, що війна може закінчитися, а концентрація влади і авторитаризм такий, ну, те, що в Україні по факту гіперпрезидентська республіка, чи суперпрезидентська республіка, чи гіперпрезидентська, умовно кажучи.
Гіпер. Ну, вони ж тестують президентську, ви ж чули, да? Вони тестують.
Ну так. Ну, але по факту така концентрація влади, вона зашкалює. От коли на Банковій апелюють до Ізраїлю, в час загрози Ізраїлю ізраїльські політики оголосили про уряд національної єдності.
Так.
Українська опозиція в момент нападу пропонувала це зробити. Банкова не повелася. Українська опозиція...
А слухайте, ну от дивіться, там у них от така історія, що коли відбувається війна і таке інше, то от якщо є опозиція, то йдуть доклади, і інформація поступає одночасно і до опозиції, так, да, і до керівництва ізраїльського. Слухай, а от Порошенко щось там докладує чи ні, щось отримує <laughs> інформацію?
Ні. Ну, справа в тому, що вони наскільки ну, озвіріли, так би мовити, в страху перед Порошенком, що вони боялися іншого каналу зв'язку. Бо Порошенко – це інший канал зв'язку для, наприклад, Європейської народної партії.
Угу.
Європейська солідарність є партнером Європейської народної партії в Україні. І коли ну, партії з орбіти ЄНП приїжджають з візитами, ну, або політики, лідери країн, ну, висуванці Європейської народної партії, вони, як правило, наносять візит, крім офіційних органів, ще до партнерів, ну, в офіс партнерської партії Європейської солідарності.
Ага. Ага. Ага.
І це на Банковій більшість доводить до сказу. Тобто вони наскільки, ну, не підготовлені до політичної роботи, що будь-яка ну, Підрив будь-якої їхньої монополії їх доводить до сказу.
Мгм.
Але ж якби їхня монополія була ефективна, а вона ефективна тільки в одному – в розкраданні державних коштів. І все.
Слухайте, а оця ефективна робота угорського посла нашого, я не помилився, що я там прочитав, побачив про цю угорську закарпатську автономію, про цю яку... Що це таке, слухайте?
По-моєму, Шандор ще навіть не доїхав до Будапешта і ще не вручив вірчі грамоти, але вже наляпав такого глупства.
Ага.
Ну, тобто, мене дивує, він же ж ніби професор Ужгородського університету, а поводиться як примітивний слуга народу.
З Трускавця.
Тобто,
Як з Трускавця.
як випускник Трускавця. От що дивно. До речі, мій дуже давній друг і письменник, колега по перу Павло Чучка, коли почув цю чутку, що Шандора збираються послом слати, він так якось дуже іронічно мені прокоментував це. Бо я його запитав, він каже, та, ой, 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 каже, я би 300 разів озирнувся.
Ага. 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 Так, ну і наостанок тут також не дуже добре. Це, слухайте, я оперую тим, що я чую. Тим, що я чув, от президент наш давав інтерв'ю, і він чітко там сказав, що зброї для контрнаступу не вистачає. Тобто всі заявлені цілі про кордони 91-го року, таке я от тут не розумію, зараз під питанням. Що думаєте ви з цього приводу? Тобто це що таке? Це ми як, ну, знаєте, як коли от більше просимо, щоб більше надали. До речі, на Рамштайні я не бачу, що президент присутній перший раз, а він з Умеровим поїхав чи без? Чи там зараз вони обидва, чи там, чи ні? На Рамштайні?
Ну, я не встиг включитися, бо якраз готував.
Ага. Почали, да, з вами так.
Якраз, ну, очевидно, що на Рамштайн поїхали, тому що приїхав новий очільник, точніше, начальник Об'єднаного комітету штабів.
Генштабу, так.
Та.
Ага.
І це дуже важливо, очевидно. Це, до речі, такий, він пілот, він Браун, і він дуже фантастична, ну, він, по суті, обрання його керівником Об'єднаного комітету штабів свідчить про те, що авіаційна компонента, очевидно, буде більше задіяна взагалі по світу. Ну, от ми бачимо два авіаносці, які прямують сюди в бік Близького Сходу. До речі, присутність авіаносця в Середземному морі – це ще трошки парасолька для України. Так що в цьому сенсі це вже сигнал. Це не лише для... Справа в тому, що сам Ізраїль володіє...
Так, давайте про кордони зброї контрнаступ. Це дуже важливо. Слухайте, бо якщо, от дивіться, тут ж крутити можна як завгодно, бо ну, може взагалі все, зброї нема, на кордони не виходимо, тоді постає питання, що далі?
Що?
Ну, зброя є, зброя підходить, але для нарощення, для активної роботи в глибину не вистачає дійсно озброєнь.
Ага.
І тут питання до України, бо, наприклад, одна з успішних операцій, удар по базі розвідувального батальйону біля Джанкоя, відбулася ракетою С-200 зенітною, переробленою в Україні.
Угу.
І це дуже сильний успішний удар був. Тут головне питання, наскільки українська промисловість за цей час умудрилася ну, поставити на потік хоча б ну, відновлення старих озброєнь, списаних озброєнь.
Угу.
Бо ці ракети С-200, їх, в принципі, на пострадянському просторі, ну, постваршавському, я б сказав, якщо ще хтось пам'ятає таке поняття, як країни Варшавського договору, так от, да, на цьому просторі постваршавському, в принципі, це таке антинато радянське було.
Зрозумів. Багато. Ага, угоди, так.
Там ще достатньо може бути таких старих боєприпасів.
Угу.
Зокрема, Болгарія от передає списані ракети С-300, і українські інженери їх допиляють до потрібного рівня. І пускові. Якщо С-200 ще позалишались десь на складах, то ми бачимо абсолютно цікаві способи їх реновації і застосування в якості ракет ну, земля-земля. Ми бачимо, як кілька разів такі ракети використовувались для зондування протиповітряної оборони Кримського моста. Не виключено, що саме такими ракетами цей міст буде і знесений.
Угу. Угу. Ну, добре, є от тут дійсно, ми коли говоримо з експертами зі зброї, тут дійсно, ну, з одного боку, от ми не бачимо, що там, де, як комплекс наш ВПК. З іншого боку, ну, я б також не потякав би про те, що де ми там що будуємо, де що.
Ну, ми ж не можемо просити все, починаючи від аптечок і закінчуючи, ми повинні щось виробляти самі.
Не можемо, не можемо. Ну, так.
Тут же ідея ленд-лізу і поза ленд-лізом в тому, що нам відкриті можливості для закупівель будь-яких обробних центрів, будь-яких технологій. На нас не поширюються жодні обмеження. Ми будь-які технології виробництва зброї можемо легко купувати. І от чому цього не робиться? Оце головне питання.
Цікаве, цікаве питання.
Чому Банкова поставила виключно на закупівлю готової продукції? Навпаки, робить все, щоб щоб виробник ліг, і треба було тільки ввозити, щоб їхні прокладочні фірми возили без гарантій постачання, возили якесь дрантя, яке потім військові відкидатимуть.
Ну, слухайте, ну так чи рано чи пізно ж будуть ці всі розслідування, всі ці відповіді на питання. Ну,
Ну, якщо їх не буде, то нас ніхто не зрозуміє.
нас ніхто не зрозуміє. Я буду мати надію, що дійсно це відбудеться. Дякую, пане Володимире, що долучилися до нашої сьогоднішньої бесіди і до наступної зустрічі.
До зустрічі.